І всім привіт, з вами я, Нікіта сорок п'ять сорок два. Сьогодні у нас тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я вам розкажу біографію і фільмографію актора Жан-Клод Ван Дамм. Жан-Клод Ван Дамм народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Е, так, е, щас. Е, в місті, в місті Беркем Сент-Агат, Бельгія. Народжене ім'я е, Жан-Клод Каміль Франсуа Ван Варенберг. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Жан-Клод Ван Дамм побився з актором Дольфом Лундгреном тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. В Каннах проходила прем'єра бойовика "Універсальний солдат". Е, так, ще я вам розкажу фільмографію. Жан-Клод Ван Дамм. Ось його, його бачите. Так. Так. Е, універса... Так, е, що у нас там? тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Вулиця Варварів. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Брейк Данс. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Зниклий безвісти. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Монако назавжди. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Не відступати, не відступати і не здаватися. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Кривавий спорт. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Чорний орел. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Кіборг. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Кікбоксер. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Самоволка. тисяча дев'ятсот дев'яностий. Ордер на смерть. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Подвійний удар. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Універсальний солдат. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Нема куди тікати. Е, так, е, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Останній кіногерой. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Важка мішень. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Патруль часу. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Вуличний боєць. дев'яносто п'ятий. Раптова смерть. дев'яносто шостий. Друзі. дев'яносто шостий. У пошуках пригод. дев'яносто шостий. Максимальний ризик. дев'яносто сьомий. Колонія. дев'яносто восьмий. Підривник. дев'яносто восьмий. Легіонер. дев'яносто дев'ятий. Універсальний солдат два. Повернення. Так, е...
дев'яносто дев'ятий Інферно, дві тисячі перший Реплікант, дві тисячі перший Таємниця ордену, дві тисячі другий Піду, Підукіс, е, так, дві тисячі третій У пеклі, дві тисячі четвертий Глюк, е, дві тисячі четвертий Пробудження смерті, дві тисячі четвертий Лас-Вегас, дві тисячі шостий Другий у команді, дві тисячі шостий Міцний захист, дві тисячі шостий Іспит, дві тисячі сьомий До смерті спеціальне завдання, дві тисячі восьмий Останній вихід Супермена, дві тисячі восьмий Універсальний солдат три Відродження, дві тисячі дев'ятий. Так, Орли, Орлиний шлях, дві тисячі десятий Панда, Панда Кунг-фу два, дві тисячі одинадцятий. Ігри кілери, дві тисячі одинадцятий. Славне містечко, дві тисячі одинадцятий. Очі дракона, дві тисячі дванадцятий. дві тисячі дванадцятий Нестримні два. Так, е, Універсальний солдат, четвертий Новий вимір, дванадцятий Шість куль, дві тисячі дванадцятий. Вторгнення ззовні, дві тисячі дванадцятий. Ласкаво просимо в джунглі, тринадцятий, тринадцятий Вороги, Близько вороги, чотирнадцятий Спека, чотирнадцятий Повен любові, п'ятнадцятий Фунт плоті, п'ятнадцятий Людина млинець, так, шістнадцятий Кірбасе, Помста, шістнадцятий Панда Кунг-фу три, так, восьме, восьме чуття, шістнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий Жан-Клод Джонсон, так, сімнадцятий Убий усіх, вісімнадцятий Кірбарсер, Реванш, так, Хижі води, вісімнадцятий Лукас, вісімнадцятий Останній найманець, двадцять перший Посіпаки встановлення лиходія, так, Френчі, якийсь там дві тисячі якийсь там год. Так, ну, в принципі. У дві тисячі тринадцятому році Жан-Клод Ван Дамм знявся в рекламному ролику шведського автомобільного концерну Volvo. І всім, кому понравится відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами я був Нікіта сорок п'ять сорок два. Всім пока.